Сьогодні у нас на ремонті Kawasaki zx6r із проблемами карбюратора. Така модель. Які претензії від власника? Мотоцикл розганяється до швидкості 160 і потім давиться і не їде. В карбюратори років 4 ніхто не лазив. Знімемо, подивимося. Ось так ці карбюратори виглядають. Дивимося, що є на заслонках грязь. Якась ще штука. Добре, знімаємо. І так, ми зняли карбюратори. У нас знову проблема з охолодженням. Тут іде рідина у карбюратори там для кращого прогріва. Антифризу тут немає і тут теж зло. Треба ще глянути рівень антифризу тут. У нас, як завжди, по карбюраторам є проблеми. Отакі болти стоять. Злизаний, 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 ці не отжимаються, теж воно все злизане, злизане. Як його отжимати? Ну, цирк, блін. Саме краще, якщо ви влазите в карбюратори, змінювати оцю іменно хероту на іменно болти під шестигранник. Ото сила буде. Перше, що ми бачимо. Проблема з мембраною. Тут іде резинка, тут резинка, тут теж резинка. Зараз треба глянути, щоб цілі ще були. Отак. Зовні то ужасне состояние. А тут іде канал. А він просто так був прикритий. І все. Так, дивимося. Вода, вода, вода і вода. Каналы в ужасном состоянии. Так, дальше розбираємо. Витягуємо винты качества. Перший винт. Окей, грязний, плюс резинки немає уплотнительної. Винт номер 2, все є. Тоже грязний, резинка дубова. Так, а з третім проблема. Його, кстати, вже хтось тут раніше різав, значить, вже з ним були проблеми. І вони його такого зломаного і поставили далі. Погано. Далі резинка яка. Це просто жах. Отака резинка, пружинка, шайба, все є. З четвертого, в принципі, все є. Резинка теж дубова, то все замінимо. Так, те, що я хотів, я познімав. Дивимося, яка тут грязь. Видно, да, скільки грязі? Грязь, грязь, грязь.
Треба резиночки поснімати, які осталися. Тут теж грязі хватає. Тут теж, понятно, ну, видно знизу все грязь. Це просто вже верх ногами карбюратор і вся грязь попадала на низ. Плюс винти качества смісі були теж дуже зажаті. Оці два були по пів оберта, а оцей був 6 обертів, вони його практично отжали, і цей був 4. Це тут також неправильно. Ну, але треба регулювати на гарячу, там вже побачимо, що і як. Грязь, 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 грязь. Плюс далі. Отут все в каналах. Там просто жах. Це теж треба все мити, чистити оці іменно канали. Самі карбюратори ми вже промили, вони чистенькі, гарненькі. Тут канали всі попрочищали, бо там було просто ржавчина, і капець. Прийшлося іменно шомполами його іменно там отакими іменно пробивати. Особливо оцей і оцей, бо вони просто навіть не дулися. Так, є. Тут все гарно, там теж поодмивали, тут поодмивали, теж гарненько, всі канали продуті. Тепер осталося знайти запчастини і зібрати. По мембранам забув сказати. Як на мене, вони є якісь здорові, але ладно, вони тут стояли. А оця, звісно, мембрана під заміну. Так, значить, нам треба нова мембрана, одна або 4. Нам треба винт якості суміші, бо він тут обломаний кончик. Нам треба всі резинки, нам треба ці резинки, ну і там ще дві резинки. І все. І так, рекомендація для всіх. Коли прикручуєте нижні кришки, оці болти, оці, що завжди всі слизуються, такі, хто ставить під пряму отвертку, послизувано все, ну оцей цілий. Слизане воно, слизали, сни теж ледве открутили. Всі ці болти в сміття, все. Ставимо нові під шестигранник, їх і легше віджимати, і довше служитимуть.
Винт качества смеси ми замінили на новий. Мембрани ми теж поставили всі нові, гарненькі. А це все гамно в утиль. Так мембрани виглядають. Не забуваємо, коли ставимо усі резиночки отакі, все ставимо нові. Всередині там теж всі резинки ще є, також всі ставимо нові. Под колодязь. Оці резинки, що йдуть під колодязь, також треба ставити нові. Бо потім все тектиме. Залишилося ще кришечки промить, бо також вони там грязні, хватає грязі. Ми кладемо все у ванночку, наші кораблики, і включаємо. Ванночка дуже добре відчистила кришки, як нові стали. Все. Собираємо. Ось так виглядає карбюратор вже після мийки, чистки і переборки. Все, що треба, ми змінили, все, що треба, вимили, продули, прочистили. Угу. І ще одна проблема, дуже звертайте на це уваги. Начебто все добре, так? Но видно, що тут согнуте. Тобто подсос тут закритий, а тут він відкритий. Ось так виглядають карбюратори, вже вимиті, вичищені. Все, що треба, ми змінили на нове. Готуємо до установки. Є ще одна проблема з тросом. Він у те йде короткий, ну, якийсь впритик, напевно, чи якийсь ставили не оригінал, плюс він кривий такий. І тобто ми його ставимо, тянемо, затягуємо обратно, і він повністю не вертає. Поняв? Бо він йде короткий, а тут уже стягнуто на максимум. Не оригінал, то, сука, все портить. Так, у нас перший запуск, дивимося синхронізацію. Трохи збито. Зараз відрегулюємо і покажемо вам далі. Так, ми отсинхронізувались. Чути зразу, що працює набагато краще.
Настроїли качество смесі. Це отут ідуть болтики. В принципі, все. Зараз ставимо фільтр і пробуємо. По фільтру теж є нюанси, такі як там щелі тут не прилягає, бо він просто кривий увесь. І нічого ти йому не зробиш. Тільки заміна, ну або катайся так. Наша зборка вже на фініші. Ставимо бак і заводимо. Начав ставити бензошлангу, вона просто рветься. А вона, ну все. Капець. Шланга під заміну. Kawasaki zx6r 98 року готовий. Мотор уже прогрітий. Набор просто ебейший.